Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми готуємо на зиму стручкову квасолю в томатній заливці. Така закуска виходить дуже смачна, з кисло-солодким смаком. Це дуже просте заготовлення, але зимою його всі гідно оцінять. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для такої закуски нам потрібно такі овочі. Нарізали на чотири частини помідори, для рецепта потрібно один кілограм двісті грам, і їх зразу переклали в каструлю, в якій будемо готувати цей салат. Зелена стручкова квасоля вагою один кілограм. Її розрізали де на дві, а то і три частини. п'ятсот грам салатного перцю очистили від зерен та перегородок, а потім нарізали соломкою. Перець можна використовувати різних сортів, будь то червоний чи зелений. Крім солодкого перцю, можна додати й невелику частинку гіркого перцю. Ми додамо його в сушеному вигляді. Та дві цибулини невеликого розміру загальною вагою триста грам. Її нарізали четвертинками. Нарізані помідори перебиваємо блендером до томатного пюре. Їх можна пропустити і через м'ясорубку. Для такого салату підійдуть помідори будь-які, нестандартні, перестиглі тощо. Коли помідори перебили до однорідності, сюди додаємо підготовлену квасолю та перець, а також сто п'ятдесят грам цукру, одна столова ложка солі та сто мілілітрів соняшникової олії. Олію беремо будь-яку, яка підходить для термічної обробки. Коли перемішали, ставимо на плиту варитися. Тим часом на сковороді з додаванням олії обсмажимо нарізану цибулю. Її будемо обсмажувати до злегка золотистого кольору. Можна цибулю і сиру додати разом з усіма овочами, а як для нас обсмажена цибуля надасть кращого смаку. І коли вона обсмажилася, її також додаємо в каструлю. Все добре перемішуємо, доводимо до повного закипання. Після закипання готуємо на середньо слабкому вогні тридцять-тридцять п'ять хвилин. І не забуваємо масу періодично помішувати. За цю годину овочі віддадуть свій сік і будуть варитися в ароматному соку. Додаємо пучок подрібненої петрушки, одну головку часнику, подрібненого через чеснокодавку, три столові ложки оцту. Хто любить більш кислий смак, можна додати й четверту, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки пекучого гіркого перцю, одна чайна ложка базиліку та чотири-п'ять горошин духмяного перцю.
Знову все добре перемішаємо. Овочеву суміш пробуємо на смак і при необхідності його вирівнюємо. Коли все добре перемішали, готуємо ще десять-п'ятнадцять хвилин. Потім розкладаємо в стерилізовані банки. Їх стерилізуйте зручним для вас способом, будь то мікрохвильова піч, духовка тощо. Коли наповнили банку салатом, закриваємо кришкою. Їх на десять хвилин заливали кип'яченою водою. Банку притримуємо кухонним рушником, оскільки вона дуже гаряча. Ось так наповнюємо всі банки салатом. З цієї пропорції вийшло рівно п'ять півлітрових банок. Охолоджувалися вони під теплою ковдрою. Подальше їх зберігання як в прохолодному місці, так і при кімнатній температурі. Це чудове заготовлення до будь-якого гарніру, а також риби чи м'яса. А можна і їсти просто так. Приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!